Доброго здоров'я, товариство. Так, сьогодні працюємо, значить, по перебиванню соняшника. Їздили е, два дня на соняшник, назбирали, назбирали десь приблизно два прицепа. Можливо, десь буде і більше, можливо, три прицепа, тому що їздив перший день кадіком, повну буду забив. І другий раз привезли прицеп і трошки в кадіку кілька мішків. Зараз ми перебиваємо соняшник. Да, минулий раз перебивали комбайном, була можливість така, зараз комбайна продали, тому то переробляємо це все вручну. Ось так виходить така фракція. От, пересіваємо, решетом грубе забираємо, викидаємо в корзину. Ну а потім вже мілча фракція, яка там з мусором, піде через віялку. Як будемо віяти, звичайно, також покажемо. По кількості не знаю, що вийде, подивимося вже разом. Так, ну що ж, давайте будемо перебивати, як це все відбувається. Це, це вже не перебитий. Зараз я виберу частину не перебитого. Відбиває більш-менш нормально, тому що соняшник сухий і забирає зерно добре з шляп, з корзинок. Так, давайте докидаємо. Це ще хай колотить. Закидаємо зараз соняшник. Ось це все відбувається. Да, звичайно, за часом воно значно довше займе, е, але виходимо з тих можливостей, які є. Думав, що будемо запрошувати комбайна знайомого, але він зараз на сої, і очікувати на нього це буде досить довго, а хочеться, щоб ще зерно на сонцю його трошки просушити, оскільки десь є потрапляються зелені шляпки, вологі, ну і сонце ще кілька днів, щоб воно його висушило. Кошики так різні є. Як збирали, не знімав особливо, але тому що це такі відео є на каналі, де ми збираємо соняшник. Можливо, цікавого там немає. Ну і часу, звичайно, щоб аж дуже було не було. Тому що перший раз я їздив сам на соняшник, другий раз ми з Альоною їздили.
І трошечки назбирали. Думаю, що на ту кількість, яку ми взяли, нам будемо все переробляти в олію, будемо міняти на олію. Кошти брати не будемо. Ну і от такі в переважній більшості у нас кошики. Зерно досить гарне, наповнене. Я думаю, що трошечки ми отримаємо певний результат. А от така. І кошик трошки вологий. Досить таки непогано вибиває. Можливо, ще цього року поїдемо на соняшник, можливо, завтра подивимося, якщо буде що збирати на інші поля, тому що ті поля, де ми були, там вже фактично нічого, нічого немає. Оскільки поле відразу дискували, бо мають сіяти пшеницю озиму. Можливо, вже й засіяли, бо це вже кілька днів пройшло. Субота, неділя, а вже сьогодні п'ятниця. Ну все, тоді трошечки зараз попрацюємо і покажемо результат за певний період часу нашої роботи. Вже починає темніти. Ось таку кількість переробили зерна. Зараз Дануська збирає і покаже, скільки в нас вийшло. Звичайно, воно не чисте, ще з такою мілкою фракцією сміття. Але загалом без великої фракції. Оце отак можна сказати. Велика фракція все от відсівається і йде сюди в кошик. Думаю, Що мішок, може трошки більше, може півтора мішка буде. Так, наше залишилось ось це переробляти, ще в гаражі є. Така купка. Ну, досить повільно цей процес відбувається. Але виходимо з тих можливостей, які у нас сьогодні є. Добре, на цьому буду сьогодні завершувати. Наступне відео, думаю, вийде. Вже будемо, коли будемо працювати далі. Зараз я ще попрацюю трошки з Дануською. Поперебиваємо, поки буде видно, доти будемо працювати. Добре, всіх гараздів вам. Дякую за те, що дивитесь моє відео. Бувайте!